Відмовся від політичної реклами і врятуй життя військовому. Кіровоградські студенти на центральній площі міста влаштували флешмоб проти політичної реклами. Студенти підрахували, що замість витрачених коштів на один бігборд можна придбати один бронежилет, три форми або аж п'ятнадцять аптечок. Десять активістів написали два великі плакати, на них закликали політиків відмовитись від політичної реклами, а гроші на неї спрямувати на підтримку українських військових. Жоден з учасників акції не належить до політичних сил. Також організатори повідомили, що на цьому зупинятися не збираються і сподіваються, що їх акція принесе користь армії.
Скоро вот, да, будут выборы, и вот много политиков делают рекламу, вот, ну, как вот здесь, да, на билбордах, то есть они очень много денег тратят только на билборды. Проще, ну, реально было бы лучше, если бы они эти деньги тратили на армию, на бронежилеты, купили бы там несколько бронежилетов, написали бы в какой-то маленькой газетке. Это было бы лучше, чем вывешивать по всему городу билборды, на которые никто даже не обращает внимания.